Та й що ти робиш? Тепер ви насторожі. Стріляй тільки. Стріляй тільки, коли я скажу стріляти. Так, ти правий. Про все це.
Ти не можеш вбити когось просто за погляд на тебе.
Срань господня, справжній щур зі сховища.
Це так.
Я думала, що ви всі придурки повздихали.
Люба доню, ти виросла на моїх очах зі звіса допитливої дитини на прекрасну дівчину, дуже милу, мудру і добру.
Боротьба заради самої боротьби безглузда. Виживання саме по собі безглузда. Я хочу перемогти! Чорти б вас побрали, буревісники. У Скайримі все було добре, доки ви не з'явилися. Імперія була безтурботна.
Просто приставляєш пістолет до голови і.
Божевілля. Це робити одну і ту ж саму бляха річ знову і знову. О, чорт! Сподіваючись на зміни. Це божевілля.
Та-дам! Героїня Енкор готова до бою. Вау! Упс! Фух. Вау! Залиште все на Енкор!
Все, що я знала в своєму житті, наш край, наші звичаї, моя сім'я горить в ім'я об'єднання.
Втратив контроль.
Ця тварюка хотіла нас вбити, адже в битві не можна не розлютитися.
Гнів може бути.
Я тут для тебе, Джеймсе. Бачиш? Я справжня.
Вибачте, я, я, я просто...
Все гаразд, я не хотів вас налякати. Я трохи загубився. Я шукаю Silent Hill.
Думаю, вам краще триматись подалі. Це місце... З ним щось не так. Я буду чемною, обіцяю. Скажи йому, що я буду гарно себе вести. Це як фан-клуб, але ми тебе ненавидимо.
Ваші
Віддаючи ваші душі етерію, благословення восьми богів на вас. Ти теж це бачиш? Для мене все завжди так.
Як ти смієш говор...
Поцілуйте нас у дупу! О боже. Ні, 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 ні! Ах ти сране мурло!
Навіть найкращі задуми чоловіків не завжди здійснюються. Людина пропонує, а Бог вирішує. Ульфрик Буревісник. Дехто тут у Гельгені називає тебе героєм, але герой не використовує силу голосу, щоб вбити свого короля і узурпувати трон.
Відьмак, відьмак, відьмак. Там у річці риболюди, то, блядь, наших овець.
Давай виходь! Немає сенсу більше ховатися. Я знаю, хто ти такий.
Що ж, це добре його змінило. Знаєш, я чую її зараз. Елеонор. Ясно, як божий день. Вона мала піти до лісу. Обрана. Це традиція.
Чекай, ти там. Крок вперед. А ти хто? Перевертень.
Медова гірчиця.
Гно.
Медова гірчиця.
Крадіжки.
Але людина, яка зробила ці речі, це все ще я. Ось з ким я борюся. Щогодини, щодня. Ні, ти не повинен бути тут. Якщо ти інтегруєшся в Тетис, ти вже не будеш собою. Тікай! До схову до свого батька! Тікай!
Що пішла до богів?
Богів? Тут нема богів. Є лише чудовиська.
Вітаю вас, дорогі друзі. Велике вам дякую за те, що ви слідкували за нами, дивилися нас та підтримували. Ми всією командою WoofDub вітаємо вас з святами та прийдешнім новим роком. Дякую, що залишаєтесь з нами. Сподіваюсь, що в наступному році ми покажемо вам ще більше цікавого контенту. З вами був Собака. Щасливого нового року!